Яка кількість сторіс зараз може не працювати, або чому у вас дуже сильно падають охоплення в Інстаграмі. Побачила, яка різниця між тими власниками бізнесів, які взагалі не цікавляться маркетингом або дуже мало, і людьми, які розуміють, як він працює. Ви знаєте, як заробляти з будь-чого. 5 причин, чому вам треба вивчати або як мінімум цікавитися маркетингом. Я давно не з'являлася на Ютубі, але вирішила повернутися з великим спектром тем, які я підібрала, які я хочу з вами розбирати, і всі свої інсайти, які я зібрала за цей рік, побудови свого бізнесу, роботи з командою, факапів, хочу ділитися цим. Тому мене звати Альона, у мене є своє навчання по маркетингу в соцмережах, також я працюю в цій сфері, будую на закордонному ринку свою команду. В загальному я і креативний директор своїх проєктів, також я займаюся маркетингом своїх проєктів і досить таки побачила, яка різниця між тими власниками бізнесів, які взагалі не цікавляться маркетингом або дуже мало, і людьми, які розуміють, як він працює. Навіть людьми, у яких не супер великий бізнес, а от там починаючи, як я зараз розвиваюся тільки. Це може бути сильним вашим поштовхом, і саме по цій причині головна наша задача на сьогоднішньому відео розібратися, чому взагалі будь-якій людині, навіть якщо ви просто плануєте в майбутньому розвивати свій бізнес, розуміти, як працює маркетинг, або мати хоча б якісь ази і розуміння, як це все виглядає на реальних ситуаціях і в реаліях. Тому перша наша причина – це ви йдете в ногу з сучасністю. Що я маю на увазі? До прикладу, зараз дуже змінюються алгоритми Інстаграму. Якщо зараз ви б відкривали свій бізнес або просто починали вести соцмережі, через яких вам потрібно залучати клієнтів на свої послуги чи свої продукти, ви могли б робити дії, от як я спостерігала навіть, по постингу, по веденню соцмереж, так як ми робили це 2 роки тому чи рік тому. І у вас це б могло не спрацювати. В більшості випадків воно б не спрацювало по тій причині, що зараз маркетинг в соцмережах він змінюється, алгоритми Інстаграму змінюються, інших платформ. У нас з'явилося дуже багато методів просування, про які ми не знали і не думали рік тому ще. І саме по цій причині, якщо ви хоча б трошки цікавитесь оновленнями, ви вже розумієте, що, до прикладу, яка кількість сторіс зараз може не працювати, або чому у вас дуже сильно падають охоплення в Інстаграмі, або чому взагалі не працює той формат чи та стратегія, яку ви зараз обрали в соцмережах, і клієнти просто не йдуть. Я не буду тут зараз говорити про те, що купіть якусь статтю чи купіть якийсь курс, і тоді ви будете знати, чому у вас падають охоплення. Ні. Просто базово цікавитись навіть в Гуглі, десь на англійських сайтах, в Ютубі дивитися от відео, да, де ви можете хоча б трошки отримати оновлену інформацію, яка вам вже зараз допоможе побачити прозоро, що тут ми рухаємося так, і тут у нас немає результатів по тій причині, що зараз змінилися алгоритми, або зараз змінилося те і те. Тому, якщо ви візьметесь за вивчення маркетингу вже зараз, То перша причина, взагалі, чому це потрібно робити, ви будете йти в ногу з сучасністю, ви будете розуміти, що зараз працює, ви будете економити свій час, у вас буде менше часу витрачатися на думки, на створення контенту, на продумування стратегій, які не спрацюють, тому що ви будете розуміти, що нам потрібно робити, для чого це робити і чому саме так. Ви будете також мати більше часу на креатив, вам не потрібно буде витрачати багато часу на зйомку, бо ви будете теж розуміти чітко, що нам потрібно знімати. Наприклад, якщо ми говоримо про соцмережі. Тому перша причина, яка, на мою думку, є суперлогічною і дуже важлива для будь-яких підприємців, для людей, які хочуть взагалі розвивати себе, навіть продавати свої послуги, для людей просто, які заробляють різними методами, тобто в кожного є своя професія. Це не обов'язково власники бізнесів. Будь-яка людина, яка щось продає, ми всі з вами щось продаємо постійно, бо таким чином ми заробляємо, то повинна знати, як це все працює і як можна це використовувати. Тому що наразі у нас дуже швидкий ріст соцмереж, у нас дуже швидкий ріст, еволюція всього цього, що відбувається в соцмережах, маркетингу, продажів. І якщо ви не йдете в ногу з цим, то ви пропускаєте дуже багато речей, які могли б використовувати. Другий пункт – це ви знаєте, як заробляти з будь-чого. Коли ми знаємо ази теж маркетингу, або як він працює навіть в соцмережах. Я не буду зараз говорити про великий маркетинг, я буду говорити про спрощений до рівня соцмереж, тому що там набагато простіше і зменшеніша копія того, що в великому маркетингу відбувається. І якщо ви розумієте навіть, що відбувається в соцмережах, то ви зможете змінювати свій бізнес або змінювати свою нішу, якщо вам захочеться. Наприклад, ви працювали контент-мейкером, хай буде, або ви продавали там свої якісь сумочки ручної роботи і вирішили піти в якусь іншу професію. Ви легко можете змінювати, тому що в будь-якому випадку ви будете знати, а як я можу продати цю послугу, або як я можу продати цей продукт. Коли ви будете розуміти алгоритм дій, коли ви будете розуміти, з чого складаються звичайні компоненти, там, наприклад, роботи чи продажу своїх послуг, вам не буде страшно, не буде оцієї постійної нестабільності, що я не знаю, як в новій сфері. Дуже багато от моїх студентів, я бачу, як вони приходять в нову сферу, і у них одразу переживання, як я буду тут шукати клієнтів. Хоча, неочевидний факт, вони навчаються маркетингу, і вони б мали бути в цьому впевнені. Але у нас в людей завжди є цей страх, особливо в нових сферах. І коли ми розуміємо, як продати будь-що, то тоді нам не так страшно. Тоді ми знаємо, що ми завжди можемо заробити на своїх знаннях, на своїй роботі і взагалі з того, що ми маємо на своїх продуктах. Третій наш пункт – це розвивати свій бізнес. Коли ви маєте як підприємець уже свою команду, свій бізнес, щось плануєте будувати, у вас є можливість за допомогою знань маркетингу не просто заробляти, як два пункти, які я говорила до цього. Тобто перші два пункти – це були тільки про заробіток, про те, що ви будете знати, як монетизувати, ви будете знати, як продавати свої послуги наразі в актуальному часі, бо якщо там старі методи не працюють у вас. А третій пункт – ви будете розуміти, як виходити на більші масштаби. Ви будете розуміти, як збільшити впізнаваність свого бізнесу. Якщо ви навіть хоч трошки цікавитесь маркетингом, зрозуміти базову штуку, да, я чула таку фразу зараз недавно, що бізнес насправді це побачити потребу людей, закрити її найкраще, ніж всі інші, і показати і сказати про це. Да? Це дуже спрощена така формула, але так само і в маркетингу. Коли ми розуміємо якийсь маленький алгоритм, просто логіку речей, як продавати людям, або як бренд можна зробити таким, щоб про нього говорили, ми розуміємо просто там логіку людей, психологію аудиторії, то ми легко будемо адаптувати це під свій бізнес, особливо коли це бізнес, який ви знаєте, тому що на своєму досвіді я зрозуміла, що найкраще продає той, хто прям знає свій бізнес, хто знає, що всередині. От, наприклад, у нас замість менеджерів по продажам у нас сидять куратори, справжні куратори, які навчають інших, але їм не потрібно продавати, їм не потрібно втюхувати продукт, їм не потрібно там старатися надавити на болі людини. Вони просто закривають запереченнями вже по факту тим, що є у нас на навчанні. Тобто, яка ідеальна формула для мене екологічних продажів? Це коли ваш продукт удосконалений, він удосконалюється постійно, і коли його продають ті люди, які його знають на 100%. І їм не потрібно давити на болі, вони просто і легко можуть новій аудиторії, новому клієнту показати, розказати і заперечення закривати не тим, щоб давити на боль або агресивними продажами, а тим, що глибинно покажуть весь продукт і покажуть по факту, по пунктам, як насправді ми от закриємо ваше переживання чи ваш сумнів. І коли ви знаєте такі ази, ви легко включаєте це в свій бізнес, створюєте креативні ідеї, навіть якщо у вас є маркетологи, ви будете ще одною головою, яка з ними разом буде креативити і буде давати ті ідеї, про котрі будуть говорити. Ви будете розуміти, як це зробити. Всі бізнеси, які я знаю, які прям на високому рівні класні, у них всіх власники все одно втручаються в маркетинг, вони пропонують якісь ідеї, вони самі маркетологи, тому що власник знає найкраще, що він вкладав в цей бізнес, йому не треба окремо прописувати місію свого бізнесу, він її знає і тримає завжди в голові і кожного дня з нею просинається. Тому це як варіант того, що вам не потрібно завжди буде шукати людей, які би просували ваш бізнес, а це дуже важко, тому що Я бачу, як підприємці, власники бізнесів дуже часто бігають за SMM-спеціалістами, за маркетологами, за агенціями, і вони так довго шукають ту агенцію, яка там, наприклад, зробить для них той ідеальний campaign, зробить для них ідеальний брендинг, щось ще, але ніяк не можуть знайти, і постійно у них якийсь негативний досвід, постійно їм щось не подобається. Я сама надаю такі послуги, я розумію, що я відношусь до них з глибинним таким проникненням в бізнес, да, я глибинно вивчаю кожну деталь молекули, я стараюся стати частинкою. По цій причині я беру вищий чек, бо я беру менше проєктів, я стаю не просто спеціалістом, я стаю частиною вашої сім'ї з бізнесом. І тут я сама розумію, що або так, або по-іншому вам не дадуть крутих результатів. І коли підприємці довго кидаються між цим, це свідчить про те, що ви дуже важко знайдете людину, яка на 100% захоче вивчити ваш продукт, так само буде ним горіти, і тоді зможе його класно продавати. А якщо ви самі можете побудувати цю всередині свого бізнесу сім'ю, такий відділ з маркетингу, то у вашому випадку ви будете робити круті продажі суто по тому, що люди знають на 100% продукт. І ви сам як власник чи власниця, ви будете розуміти, яка у вас сильна сторона, ви завжди це тримаєте в голові, ви будете розуміти, через яке відео вам це краще показати, через яку креативну ідею, через що ми можемо це краще подати. Четвертий пункт – це велике ком'юніті. Коли ми взагалі навіть на краплю <laughs> доторкаємося, так, перший дотик у нас з маркетингом, зараз це настільки поширена тема, маркетинг треба всюди. Він, можна сказати, заполонив кожну частинку нашого світу, тому що ми продаємо свої послуги чи свої продукти. Кожна людина заробляє якось, і туди втручається маркетинг. Ми причасні до якихось продуктів, до якихось бізнесів, у наших друзів вони є. Маркетинг, ком'юніті різні в кожному місті зараз є. Багато, після ковіду, наприклад, да, у нас почала розвиватися онлайн-сфери, фріланс і так далі. І якщо ви хоча б на краплю зацікавилися маркетингом, ви 100% знайдете людей зі схожими інтересами, ви 100% знайдете ком'юніті в новому місті, куди б ви не переїхали. Я знаю, як це зараз там багато людей переїжджає, вони не знають, як знайти собі людей зі спільними інтересами, однодумців, друзів навіть. То якраз таки це ком'юніті вам буде давати можливість завжди мати людину, з якою можна про будь-що поговорити, де можна вийти на якісь бранчі, де можна поговорити про апгрейд свого бізнесу. Це дуже круті оточення, де люди також ростуть, мають свої цілі, де люди цікавляться якимось ростом, масштабом, постійно новими якимись орієнтирами. І це те, що буде давати вам також ріст. Тому для мене маркетинг – це теж про велике ком'юніті. Якщо ви не те, щоб його вивчали, бо, звичайно, якщо ви починаєте вивчати, то ви приходите на навчання, де у нас є сім'я, де у нас є ком'юніті, де у нас є наставники, і, не ті наставники, наставників а просто наставники, люди, які передають вам свої знання, свою інформацію, то таким чином там ви 100% знаходите ком'юніті. Але навіть якщо ви не приходите на навчання, то в місті будь-якому зараз, я впевнена, є багато ком'юніті в діджитал-маркетингу, в звичайному маркетингу, та й просто всі люди цікавляться продажами, як заробляти більше. І п'ятий заключний пункт – це ви завжди розумієте, як працює все, і більше не піддаєтесь впливу так масово і сильно. Що я маю на увазі? Ми з вами всі імпульсивно любимо щось купувати, особливо дівчата, ми любимо робити якісь імпульсивні дії. Дуже часто ми прям нас ловлять на гачок якісь бренди, ми витрачаємо інколи гроші, незрозуміло, для чого ми хочемо на це витрачати гроші. І коли ви цікавитеся маркетингом, напевно, це для мене теж одна з найсильніших причин, чому треба цим цікавитися, ви перестаєте так прям сильно на це піддаватися. Тобто ви чуть-чуть легше розумієте, вже піддаєтесь яким імпульсам, бо ви розумієте, як це сталося. Ви розумієте, чому я хочу саме ці навушники, або чого я так хочу саме цей одяг, чого я так хочу купувати і скуповувати ці всі баночки. І ви починаєте свідомо вибирати. Це я скуповую імпульсивно, але свідомо. А це я, в принципі, не хочу свідомо скуповувати, тому і імпульсивно на мене не діє. І це дорослий підхід такий, тому як мінімум розуміти, як на нас впливають продажі, як впливають на наш емоційний інтелект, на нашу психологію люди в соцмережах, як впливає на нас контент. Дуже важливо, тому що ви можете аналізувати і виходячи з цього приводити певні собі висновки, що мені потрібно, що мені не потрібно, і більше не бути такою несвідомою, імпульсивною людиною, хоча це теж в певний період прикольно, але для мене більш цікавіше розуміти, що ці речі мені подобаються, я розумію їхню цінність, я розумію їхню суть, чому воно мені потрібно, і я хочу їх купувати далі, я хочу бути на цьому гачку маркетингу. Да? А є речі, які ми справді інколи купуємо і кожного разу задаємо собі питання, для чого я це купую. І цей варіант допоможе вам позбутися такого. Зараз я кайфую від того, що я сама купую щиро ті бренди, які мені подобаються, і не підключаюся суто на стиль, на постійні тренди і не бігаю. І навіть дуже часто цей маркетинг ж може впливати так, що ми думаємо, що ми негарно одягаємося, ми постійно не так, ми постійно такі образи складаємо. От з'являється така тривожність, ця токсичність, яку не дуже хочеться бачити в своєму житті. І це також впливає на нас через соцмережі, через той ж самий маркетинг. Коли ви це розумієте, воно у вас зникає. Я перестала думати, що якщо в мене немає цієї кофточки, яка є у всіх, то я себе погано почуваю або я не так одягаюся. Дуже часто це притаманно дівчатам.
І я перестала думати, що якщо у мене там не такі баночки, або мені просто розуміти, що ці баночки мені не потрібні, от <laughs> просто вони мені не потрібні. Або дуже часто через цей ж маркетинг ми попадаємось на щось негативне, коли в мене була така ситуація, погіршення з шкірою, неправильний підхід, просто тому, що ти щось скуповуєш на імпульсі. І далі ти не думаєш про наслідки. А коли ти розумієш це, ти можеш себе вчасно зупинити, подумати, проаналізувати і не так імпульсивно все робити. Ось, я думаю, що це дуже логічні 5 пунктів, вони мені подобаються, я їх просто вночі одного вечора прописала. І впевнена, що ними треба було поділитися, якщо вони допоможуть хоча б одній людині, і одна людина задумається про те, що їй потрібно зацікавитися маркетингом, то я буду дуже рада. І в першу чергу це всі безкоштовні ваші можливості. У нас є купа чатів, у нас є звичайний Google, куди я, як завжди кажу, ви просто можете ввести туди маркетинг або маркетинг в соцмережах. А якщо ви хочете поглибитися детальніше, то ви можете приєднатися до нас на навчання, воно стартує 21 жовтня. Я прикріплю анкету передзапису, ви її заповните і з вами зв'яжеться, як я і казала, мій куратор на навчанні, а не менеджер по продажам. Вона просто розповість вам програму, ціни, ви зможете вирішити, чи хочете ви на навчання, чи ні. І вже детально подивитися все про мене, про наш підхід, про мою філософію в маркетингу. І також я прикріплю свій інстаграм, ви зможете також підписатися, я буду дуже рада і буду вдячна за ваші коментарі під це відео. Чи взагалі зайшла ця тема, якщо так, я буду далі розкривати, ділитися, бо взагалі в цій сфері у мене дуже багато усвідомлень, які мені кожного дня допомагають, кожного дня допомагають рухатися, не піддаватися на якісь гачки токсичності теж через соцмережі. Це не тільки про імпульсивні покупки, а навіть те, як вони на нас впливають. Тому я буду рада цим ділитися. Я для себе глибоко вивчаю емоційний інтелект, я вивчаю, як на людей впливають через емоції, через їхню психологію. Не просто аналіз цільової аудиторії, а саме як на нас інколи тиснуть на потрібні точки. І це класно знати, тому що ти, ну, по-перше, екологічно це можеш використовувати для своїх продуктів, а по-друге, ти можеш сам не піддаватися на якісь агресивні продажі і тим самим оберігати себе і свою нервову систему, <laughs> і ментальне здоров'я. Ось, тому дуже рада, що ви додивилися. Залишайте обов'язково лайк, коментарі, і ми з вами, напевно, зустрінемось в наступному відео.